Huawei Y шість дев'ятнадцятого року, ціна двісті п'ятдесят, непоганий стан, має легкі такі легкі, легкі прям потертості, ось тут видно, але не суттєві. По стану, по ободу е, немає нюансів, мікророз'ємчик, поклеєна захисна плівочка, ще має непоганий стан, тому не здирав. Покажу зараз інформацію, повністю чистенький, аккаунтів немає. Інформація про телефон Huawei Y шість дев'ятнадцятого року. Стоїть встановлений дев'ятий Android, два гігабайти оперативної пам'яті, пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Качати можна все, не через цей Google аккаунт, а там є інша програмка, тут вона, в принципі, має бути встановлена. Я її бачив, не видаляв. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Комплект йде до цього телефончика зарядний шнурочок та сам пристрій, звичайно. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по телефонах, бюджетних, дорожчих, там дешевших.